Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Знову тридцять три нещастя обсіли російський дизель-електричний підводний човен Новоросійськ в Середземному морі. Нова біда догнала його вже в Гібралтарі і Ла-Манші. Це човен проекту шістсот тридцять шість крапка шість «Варшав'янка», що перебував на бойовому чергуванні в Середземному морі. Це досить старий підводний човен. Він пере-, човен він переданий у склад військово-морського флоту Росії в дві тисячі чотирнадцятому році. Його сильна сторона – це низький рівень шуму і потужне озброєння, шість торпедних апаратів і чотирнадцять крилатих ракет «Калібр» П Л з підводним стартом. Екіпаж п'ятдесят два чоловіки – це човен середніх розмірів, призначений для дій у прибережних водах і закритих морях типу Балтійського, Середземного, Чорного моря. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Там є посилання на Монобанку і на картковий рахунок. Коли їх відкрити, одразу читаємо на дрони для танкістів дев'яносто третьої бригади. Куди саме, е, вносити кошти, різниці немає. Робіть, як вам буде зручно.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Глибина занурення човнів, е, типу Варшав'янка до трьохсот метрів, підводна швидкість до двадцяти вузлів, автономність сорок п'ять діб. Е, приписаний цей човен був до Чорноморського флоту, але в бойових діях проти України він участі не приймав, тому що в дві тисячі двадцятому році перезу-, перебазувався на сирійський порт Тартус, там була російська військово-морська база. В січні двадцять п'ятого року, е, він покинув цей порт і перейшов на Балтику, тому що, е, нова влада в кінці д-, минулого року заборонила використовувати цей порт російським кораблям.
В січні, саме в січні поточного року, підводний човен Новоросійськ був помічений в Гібралтарі. Він пройшов Гібралтар, Ла-Манш і перейшов на Балтику. А от двадцять шостого вересня поточного року його помітили при поверненні в Середземне море на бойове чергування. Човен не встиг далеко відійти від територіальних вод Франції, як двадцять сьомого вересня, наступний день, як він пройшов Ла-Манш. У нього відбулася важка аварія паливної системи. В середину герметичного корпуса поступало дизельне паливо. Це створило небезпеку вибуху парів солярки від любої іскри і отруєння екіпажу. За давньою російською традицією морською, саме великий гріх командира – це доповісти нагору про надзвичайну ситуацію. Тому розміри і небезпеку аварії не доповіли, допомоги від кораблів російського військово-морського флоту не отримали. Проблемою була відсутність потрібних деталей на човні і на складах Балтійського флоту. Також виявилось, що екіпаж внаслідок низького рівня кваліфікації не зможе самостійно виконати потрібні ремонтні роботи. Човен піднявся на поверхню, він втратив хід і почав вентиля... Вентиля... вентиляцію у відсіках, щоб очистити повітря від парів, від парів солярки. Там же п'ятдесят два чоловіка всередині сидять в тій бочці. Екіпаж боровся за живучість як міг. На Новоросійську два дизеля, вони працюють на один електродвигун грібного валу. Система подачі палива там незалежна, тому вони спробували перекрити подачу дизельного пального до несправної системи одного з двигунів, відкачали пальне те, що було в них під ногами, ну потім протерли скрізь гарчі, ганчірками і продовжили бойове чергування. Такі човни – це човни пірнаючого типу. Вдень вони під водою, вночі піднімаються на поверхню для вентиляції відсіків і зарядки акумуляторів. На таких човнах є засоби хімічної регенерації і очистки повітря, вони є. Але при нормальному чергуванні вони не застосовуються. У них досить обмежений ресурс роботи тільки для аварійних випадків. Ну, а дизельне пальне солярка, вона дуже погано витирається. Може, хтось пробував протерти соляркою двигун, то його неможливо толком витерти, він все одно воняє, залишається плівка на поверхні і вона випаровується. В герметичних об'ємах підводного човна це приводить до отруєння екіпажу парами солярки. Сила впливу на організм залежить від часу експозиції, так кажуть, скільки дихали парами. Отруєння великою концентрацією парів короткий час, п'ять або там десять хвилин, лікується підтримуючими крапельницями і спокоєм. Люди мають лежати і приходити в себе за декілька тижнів. А от при довгому часі, що вимірюється годинами і тижнями, відмовляють печінка, нирки і центральна нервова система навіть при невеликих концентраціях парів солярки. І це вже незворотнє отруєння, повне каліцтво і смерть. Порахуємо. Всі останні числа, там три-чотири дні вересня, Новоросійськ був на поверхні і протирався від солярки. Ну а потім, як це в російському флоті заведено, відновив чергування по шістнадцять-вісімнадцять годин під водою щодня. Імовірніше за все, протікання соляри продовжилось, а хімічні засоби регенерації швидко закінчились, отруєння екіпажу почало наростати. І вже дев'ятого жовтня екіпаж човен Новоросійська в надводному положенні був помічений в Гібралтарі в супроводі великого морського буксиру Яків Гребельський. Човен рухається з малою швидкістю, тому що йдуть на одному дизелі. В таких випадках військові кораблі НАТО контролюють рух пошкоджених кораблів. В Ла-Манші британські кораблі, вздовж узбережжя Британії французькі, е, далі знову британські, а в Північному морі голландські кораблі. При супроводі, я так думаю, що при супроводі морського буксира свого підводний човен Новоросійськ дійде на Балтику і стане на ремонт. А от здоров'я і життя екіпажу, судячи з усього, вже не вдасться відновити. Дихати два тижні парами солярку, солярки – це сто процентів будуть відмови печінки і нирок. І центральна нервова система також кращою не стане, здоровішою. Ну, зате не прийшлось доповідати в Генеральний штаб і в Міністерство оборони Російської Федерації про якісь там аварії на бойовому чергуванні кораблів. А це в Російській Федерації самий великий гріх, а відсутність таких, таких доповідей являється хорошим результатом. Значить, все добре у росіян, вони не доповіли. Ну, п'ятдесят два чоловіка будуть каліками. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш корінномовний канал Приватні Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.